На полі площею майже сто гектарів працює трактор із сівалкою. У агрофірмі імені Довженка, що у Шишацькій громаді Полтавщини, сіють цукровий буряк. Посів ранніх культур у цьому господарстві почали десятого березня. Це раніше, ніж торік, каже головний агроном Віктор Чемерис, бо цьому сприяли погодні умови. Тепер поля засівають буряком та соняшником.
Раніше стало тепло, почали ж моніторити температуру ґрунту, будемо пришвидшувати, щоб поки є волога, посіяти, щоб в оптимальні умови попало зерно, щоб де волога, на оптимальну глибину ґрунту, бо далі з цими вітрами воно почне дужче верхній шар висушувати, і тоді прийдеться на глибше сіяти, а глибше сіяться, воно пізніше сходи будуть отримуватися.
Загалом в агрофірмі обробляють понад сорок одну тисячу гектарів землі. сімдесят п'ять відсотків площ засівають весною, каже Віктор Чемерис.
План вісім тисяч шістсот п'ятдесят гектарів цукрового буряка і переходимо в посів соняшника, який у нас по плану п'ять тисяч чотириста п'ятдесят гектарів. Так орієнтовно, може, із слідуючого вівторка будемо входити у посів кукурудзи. І далі посів сої, яка у нас великий масив одинадцять тисяч триста п'ятдесят гектарів.
На цьому полі висіваємо дамо ділянки. Таких буде ділянок вісім. Далі буде товаровий посів. На кожній ділянці висівається якби новий гібрид, і хочемо побачити, який буде врожай, для того, щоб фірма розуміла, який краще купити в наступному році гібрид, який дасть кращу цукристість і по врожаю.
Нині посів ранніх зернових культур аграрії Полтавщини майже завершили. Про це Суспільному розповів начальник Полтавської О В А Філіп Пронін.
Серед культур в основному це пшениця, ячмінь, овес, горох. Минулого року на цей час роботи лише починали. Нині у розпалі посів цукрового буряку і стартував вже посів соняшнику. Загалом цьогоріч навесні наші аграрії запланували посіяти один і чотири мільйони гектарів, із них близько половини зернові, зернобобові культури, ще майже половина технічні.
За сприятливої погоди завершити весняну посівну в області планують наприкінці травня. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.